Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас із Великоднем. Христове Воскресіння об'єднує всіх нас вірою у перемогу світла над темрявою, добра над злом, життя над смертю. Сьогодні ми відкриваємо Богові свої душі, просимо наповнити їх духовною силою і надією. Нехай ця радісна подія утверджує наші переконання про те, що достойні терпіння нагороджуються перемогою, а чесне життя увінчується славою. У цей день ми дякуємо Господу Богу за те, що у дні випробувань ми відчували Його захист і підтримку. В найскладніші часи ми непохитно вірили, що Господь не залишить нас. Великдень нагадує нам про духовне відродження, яке потрібно всім нам, усій українській нації, всій нашій українській землі. Бажаю всім душевної чистоти й гармонії, миру та спокою у сімейних оселях. Нехай чудо Воскресіння Христового надихає нас на добрі та праведні справи. Нехай пасхальне свято стане для кожного початком нового життя, кращого і добрішого в нашій державі Україні. Амінь. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!